Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і в моїх руках Moto Edge сорок Neo в кольорі персиковий пушок. Так, такий незвичний ось у нас колір, до речі, актуальний в дві тисячі двадцять четвертому році. Але не про колір ми сьогодні будемо розмовляти, а про смартфон. Сьогодні ми його детально протестуємо, подивимось, на що він здатен, що він може нам запропонувати. Ну і, звичайно, подивимось, чи вартий він вашої уваги. Все детально, як завжди, протестуємо, перевіримо камери, все як ви полюбляєте. Тому не забудьте додивитись це відео до кінця, впевнений, буде цікаво. Ну і, звичайно, не забудьте підтримати наш збір на дрони, усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали тестувати наш пристрій.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Аж ніяк не можу пропустити комплектацію цього смартфона. Варто зазначити, що вона не маленька, в той час як інші бренди зараз намагаються максимально менше всього покласти в коробку. Доходить до того, що інколи в комплекті є лише смартфон, скріпка і кабель.
Тут же кожна деталь продумана для максимальної зручності для користувача.
Дійсно, є все потрібне, навіть якісний чохол в колір смартфона, а не просто прозорий, який нам пропонували виробники раніше. А зараз і такого не дочекаєшся. Отже, в коробці ви знайдете смартфон, скріпку, що відкриває слот для сім-карти, документацію, ю ес бі Type-C на ю ес бі кабель, блок живлення на шістдесят вісім ват та пластиковий чохол. Зарядка дуже швидка, смартфон заряджається відповідно швидко. Смартфон Moto Edge сорок Neo в кольорі Peach Fuzzy – це не лише крутий смартфон від іменного бренду, але й стильний аксесуар, який не залишить нікого байдужим своїм зовнішнім виглядом. Адже модель виконана у кольорі Peach Fuzz. Це колір дві тисячі двадцять четвертого року за версією Pantone. Тому цей телефон став втіленням модних тенденцій дві тисячі двадцять четвертого року. Не знаю, як чоловіки, а от жінки, які стежать за модою, його точно оцінять. Смартфон є в інших кольорах, обраних також з урахуванням модних тенденцій від Pantone. Смартфон компактний, важить всього сто сімдесят грамів.
Він зручно лежить у руці, корпус виконаний під шкіру і приємний на дотик.
Головне, що телефон не ковзає в руках навіть без чохла, але в такому випадку корпус буде пошкоджуватись. Тим більше, що потрібно врахувати випираючий модуль камери, через який смартфон без кейсу не лежить рівно на столі. Тому без чохлів, звісно ж, не обійтись. Хоча мені трішки шкода прикривати таку красу, сам чохол має вже зовсім іншу текстуру. Корпус Moto Edge сорок Neo захищений від вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. Цей стандарт захисту говорить, що модель абсолютно не боїться пилу та вологи. Корпус доволі герметичний, аби витримати навіть занурення під воду не більше ніж на тридцять хвилин. Проте я не впевнений, як він себе буде поводити при цьому, і перевіряти не буду.
А головне те, що він це витримає і не зламається в першу ж хвилину.
Що ж стосується елементів на корпусі, то на верхній грані Moto Edge сорок Neo розмістили лише мікрофон. На лівому торці немає нічого, а на правому бачимо кнопку живлення та клавіші регулювання гучності. На нижній грані розмістили мікрофон, ще один динамік, слот для двох нано-сім-карт та порт ю ес бі Type-C. Роз'єм три і п'ять міліметра немає. До речі, все ж таки ці відчуття від нового смартфона та ще й без чохла не перевершені. Дуже приємний корпус та ці емоції, що відразу захотілось оновити смартфон. Moto Edge сорок Neo має шість і п'ятдесят п'ять дюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів і співвідношенням сторін двадцять до дев'яти. Цей екран підтримує ейч ді ар десять плюс і захищений склом Corning Glass три зі щільністю пікселів чотириста два пі пі ай, частотою оновлення екрану сто сорок чотири герци і частотою опитування сенсора триста шістдесят герц. Він забезпечує чітке та плавне зображення. Пікова яскравість на рівні тисяча триста ніт гарантує відмінну видимість навіть в яскравих умовах, що робить цей екран одним з найкращих у середньому ціновому сегменті, і це дійсно так, дисплей дуже яскравий. Звісно, зараз ми не маємо можливості протестувати його під прямими променями літнього сонця, але різницю з іншими смартфонами помітно. Також в Moto Edge сорок Neo є вбудований в екран оптичний сканер відбитку пальців. Він працює швидко і в цілому мені подобається.
Лише кілька разів він не спрацював, але це було із-за капель води на дисплеї. У всьому іншому о, в часі користування претензій до нього не було.
Moto Edge сорок Neo працює на маловідомому процесорі MediaTek Dimensity сімдесят тридцять. Цей чіп встановлений за шестинанометровим техпроцесом і має вісім ядер, два Cortex А сімдесят вісім з тактовою частотою два і п'ять гігагерца і шість Cortex А п'ятдесят п'ять з тактовою частотою два і нуль гігагерца. Графічний процесор в цьому смартфоні Mali Джей шістсот десять ем сі три. Обсяг оперативної пам'яті становить дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс. А щодо постійної пам'яті, то вона складається двісті п'ятдесят шість гігабайт ю ем сі пі. На жаль, не можна розширити пам'ять за допомогою карти в microSD. Цей смартфон підтримує сучасні види зв'язку п'ять джі та чотири джі, з різноманітних модулів доступні Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять і три і ен еф сі, а також джі пі ес, GLONASS і Galileo для покращення навігації. За звук відповідають стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos. Вони мають великий запас гучності, якого вистачить на будь-які сценарії використання смартфона. Moto Edge сорок Neo має основну подвійну камеру. Головний об'єктив – це п'ятдесятимегапіксельний ширококутний OmniVision о ві п'ятдесят а з великою діафрагмою еф один і вісім, автофокусом та оптичною стабілізацією, що дозволить отримувати чіткі та деталізовані фотографії. Додатковий модуль – це надширококутний об'єктив на тринадцять мегапікселів з кутом огляду сто двадцять градусів та функцією Macro Vision. Як і у більшості камер в цій категорії, в світлу пору ви отримуєте хороше фото, як на основний модуль, так і ширококутний. Є тут і портретний режим, його робота на ваших екранах. В темну пору помітно незначні шуми, але фото все одно привабливе. Якщо увімкнути нічний режим, тоді проблем з якістю у вас не буде.
Основна камера справляється зі своєю роботою е, непогано. Є можливість перемикання З двократного зуму на основну камеру, ось така ситуація зразу під час відеозйомки. Ну і чотири ка. Це чотири ка, також має можливість перемикатися зумом. Ну і по стабілізації можете оцінити якість. Тест запису відео на основну камеру можна оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Це чотири ка. Також ось робота у Full ейч ді роздільній здатності, можна поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі з світлосилою еф два і чотири. Селфі в світлу пору на цю камеру можна зробити дійсно непогані. Звичайно, якщо придивитись до фото ближче, можна побачити незначні шуми, але не впевнений, що це хтось буде робити. Є портретний режим, працює непогано та без помилок. В темну пору, звичайно, з'являються шуми і помітно, як шумодав пробує їх прибрати.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Ви можете оцінити, як справляється з своєю роботою смартфон. Це у нас фронталка Full ейч ді. Так, друзі, чотири ка, фронталка, стабілізація, перевіряємо, легка ходьба, тобто можна зрозуміти, як справляється з цією роботою смартфон. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас Full ейч ді. Можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Тест у чотири ка. Ось така якість запису, можна оцінити та поглянути.
Підсумовуючи по камерах, я можу сказати одне. За свої кошти він демонструє непоганий результат, але назвати його одним з кращих я точно не можу.
Moto Edge сорок Neo отримав батарею ємністю п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкого заряджання Turbo Power шістдесят вісім ват, яка забезпечує зарядку до п'ятдесяти відсотків всього лише за п'ятнадцять хвилин. Смартфон здатен працювати до тридцяти шести годин на одному заряді, що робить його ідеальним вибором для активних користувачів. Проте, аби отримати реальний результат в тридцять шість годин роботи, потрібно в налаштуваннях як мінімум обрати найнижчу частоту оновлення кадрів. Також важливо відзначити, що повний цикл заряджання від нуля до ста відсотків займає лише п'ятдесят хвилин, що є хорошим результатом для смартфона з таким потужним акумулятором.
Edge сорок Neo – це дійсно гідний варіант в середньому ціновому сегменті з хорошим дисплеєм, потужно, потужною апаратною частиною, автономністю тридцять шість годин та з трендовим кольором корпусу. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA, тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.